Автівки, які щойно пригнали з Люксембурга, не нові, а вживані. Частину їх придбали на території самого герцогства, решту в Нідерландах та Франції. За кордоном їх експлуатували не більше 7 років. Стан спецмашин, хоч і не ідеальний, але за оцінками українських водіїв, дуже добрий.
До кінця. Давай вперед. Давай, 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 давай.
Пробіг ось цієї пожежної машини трохи більше 70 тисяч кілометрів. На спідометрі автівки хоч і стоїть позначка 120 кілометрів на годину, проте обмежувач дозволяє розганяти її не більше, ніж до 90. Із незвичностей – кермо з правого боку та задні колеса, які теж повертаються.
Вона є насамперед маневрна, завдяки цьому, що повертається передня вісь і задня вісь. І колінчастий підйомник, ним легше зайти, скажімо так, залізти в якусь будівлю, чим простою драбиною, бо тому що драбина тільки так поставиться, а ним можна маневрувати.
Автомобілів швидкої допомоги привезли трохи більше – 12. Вони укомплектовані медичною технікою та мають плавний хід.
Ці іменно спринтера дуже в гарному стані. Видно, що автомобілі з невеликим пробігом, десь в більшості 15-16 року, машини доглянуті, обслужені.
Цю автомобільну техніку на суму в понад 600 тисяч євро вдалося придбати за зібрані гроші місцевих мешканців Люксембурга.
Це ті гроші, які вдалося зібрати, демонструючи техніку, розстріляну чи підірвану техніку. Техніка стоїть в центрі Люксембургу, і багато людей, проходячи, дивляться, і до них, до європейців, війна ближче.
Таких спецавтомобілів уже привезли в Україну більше 40. До лютого наступного року сюди планують транспортувати ще понад півсотні машин.
Коли відбуваються обстріли, потрібно постійно надавати медичну і пожежну допомогу. І чомусь так наш ворог завжди старається попадати саме в пожежні машини, в машини медичної допомоги, лютує. І, відповідно, сьогодні завдяки нашим партнерам ми можемо їм допомогти цим автомобілям.
Автомобілі у Львові надовго не затримаються. Їх перевезуть в гарячі точки України – в Харків, Нікополь, Херсон, Миколаїв та на Донеччину. Vitalii Kovela, Олег Гонтарчук, програма «Очі».